Вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні разом з друзями будемо добирати до дієслів антоніми та синоніми. Але спочатку вони хочуть розповісти про свою мандрівку до соляних шахт у місті Соледар. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці 119 і прочитайте повідомлення, яке підготував для вас Щебетунчик.
Під містом Соледар у Донецькій області на глибині 300 метрів виникли соляні печери. З'явилися вони тут понад 280 тисяч років тому. У цих печерах облаштували санаторій, в якому лікують дихальні органи, зцілюють нервову систему.
Знайдіть у тексті виділені слова і запишіть їх у стовпчик. З якими іменниками вони зв'язані? Виникли що печери, зцілюють що нервову систему. Випишемо ці слова в стовпчик. А тепер давайте доберемо до них синоніми. Виникли синонім з'явилися, зцілюють синонім, лікують. А зараз ми спробуємо з читалочкою замінити подані вислови близьким за значеннями дієсловами з довідки і запишемо утворені речення. Читати нотації. Так, повчати. Не дати пилинці впасти. Оберігати, обвести навколо пальця, обхитрити, рвати серце, переживати, на поріг не пустити, заборонити. Запишіть утворені речення у свої зошити. Гаджик підготував для вас прислів'я. Прочитайте ці прислів'я та випишіть дієслова антоніми. Пам'ятаємо, що антоніми – це слова, протилежні за значенням.
Літо запасає, а зима з'їдає. Взимку сонце так сміється, що аж віконце плаче. Незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить. Не соромно мовчати, коли нічого казати. Боржник весело бере та сумно віддає. Краще з розумним загубити, як з дурним знайти.
А тепер перевірте себе. Запасає – з'їдає. Сміється – плаче. Лежить – біжить. Мовчати – казати. Бере – віддає. Загубити – знайти. А зараз настав час для відпочинку. Виконайте руханку на відео.
Відпочили, а тепер час допомогти читалочці і родзинці виконати завдання. Доберіть і запишіть антоніми до поданих дієслів. Спочатку ми допоможемо родзинці. Пам'ятати. Забувати. Руйнувати. Будувати. Вигравати. Програвати. Зустрічати. Проводжати. А тепер ми допоможемо читалочці і запишемо утворені пари до зошитів. Відлітати, прилітати, нагріватись, охолоджуватись, дозволяти, забороняти, продавати, купувати. Молодці, діти, ви дуже допомогли дівчаткам. А зараз прочитайте, як описав ярмарок лише дієсловами український письменник Остап Вишня. А щоб дізнатися, що таке ярмарок, заглянемо у наш словничок. Ярмарок – щорічний торг, регулярно святково-освітньо-ділові події року, торжища широкого значення, що організовуються в традиційно певному місці. А зараз давайте спробуємо скласти і записати за описом Остапа Вишні розповідь про стародавній ярмарок. Користуйтесь поданими запитаннями. Як добиралися люди на ярмарок? Що продавали на ярмарку? Як розважалась молодь на ярмарку? Поставте відео на паузу та запишіть розповідь.
Я також склав розповідь про ярмарок і хочу з вами нею поділитися. Прочитайте пари речень, які підготував для вас Гаджик. Що ми можемо сказати про виділені дієслова? Так, правильно. Виділені дієслова звучать однаково, але мають різне значення. Отже, ми можемо зробити висновок, що дієслова також поділяються на однозначні і багатозначні. А зараз Гаджик хоче перевірити, чи добре ти визначаєш час дієслів. Спиши речення і визнач час виділених дієслів. А тепер перевір себе, чи правильно ти визначив час. Відмінна робота! Молодці! Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!